Для початку будівництва вам потрібно багато будівельного матеріалу. Знайдіть місце, де ви хочете побудувати свою фортецю. Також вам потрібен інженер, який буде займатися будівництвом. Ворота та стіни можна дослідити на столі досліджень, вони необхідні для оборони вашої фортеці. Стіл досліджень знаходиться у вкладці «Ядро». Будівлі також треба відкрити за допомогою столу досліджень. Пандус ставте за вашим бажанням, проте він необхідний, щоб ваші персонажі змогли піднятися на стіни. Крематорій потрібен для знищення тіл мертвих ворогів. Щоб використовувати його, вкажіть персонажу дію, натиснувши Shift і ліва кнопка миші на крематорії. Для використання техніки вам потрібна електрика. Рекомендується встановити вітряки та сарай, у якому будуть розташовані акумулятори.
Після будівництва фортеці та будинків можна встановлювати прожектори біля воріт, верстати для крафту та меблів всередині будинків. Щоб змінити назву вашої фортеці, натисніть на її назву, яка знаходиться в лівій нижній частині екрану. Якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтесь на мій канал.